Вітаємо всіх з Новим роком! Хочеться всім побажати, щоб в наступаючому році з нами сталося те саме диво, про яке ми всі так довго мріємо. Хоч у кожного воно своє, але воно обов'язково найнеобхідніше і найважливіше. Бажаю, щоб всі ми були живі і здорові, щоб займалися тим, що приносить нам задоволення.
Я бажаю, щоб майбутній рік приніс нам стільки радощів, скільки днів у році, і щоб кожен день дарував нам посмішку і частку добра. Нехай все, що ми планували, обов'язково здійсниться, і все, що ми хотіли почати, почнеться, а що хотіли закінчити, закінчиться.
Нехай наступного року ми всі станемо щасливішими, добрішими і уважнішими до оточуючих людей, а світ відкриє нам нові двері.
Бажаю досягти нових вершин і самореалізуватися, а ще хочу побажати побільше радісних моментів, які перетворюються в приємні спогади, і зустрічей з відданими друзями і улюбленими домочадцями.